Ще для жіночого здоров'я в нас є клімаксин, коли клімакс, менопауза, дуже гарно поєднувати ці препаратики з чимось заспокійливим. Клімаксин дуже хорошо поєднувати з нервостабіном. Клімаксин – це і приливи, і потовиділення, і нервові зриви. Дуже гарно комплекс. Хронічний бактеріальний вагіноз. Напишіть мені в приватні повідомлення або у Viber запишіть чи Telegram, куди вам буде зручніше. А також можете приєднатися в шапці профілю є посилання на телеграм-канал, де я розповідаю. Дуже чудовий препарат.